И у меня есть мечта, чтобы Украина стала центром мировых инноваций.
Я мрійник. 20 років тому, починаючи кар'єру в рекламі, я мріяв лише про те, як змінюватиму цей світ за допомогою креативу та технологій. З часом я зрозумів, що сучасний креатив – це не лише пошук виразних образів, а передусім вміння заглядати в майбутнє. Наш світ дуже швидко змінюється. Щоб бути актуальним, треба дивитися на десятки кроків вперед. Мені в цьому допомагають технології, бо вони ніби як ліхтарик, який в темряві підсвічує контури майбутнього. Рекламістам дуже пощастило, бо сучасний світ переповнений рекламою. А отже, у нас є що розповісти цьому світу. Проте більшість цих історій, на жаль, не вражають, часто перетворюючись на простий шум. І за це ми всі несемо відповідальність. Адже сучасна реклама не лише продає продукт, а фактично в значній мірі формує сприйняття навколишнього світу. Хто ми? Чому ми? Чому саме це має цінність, а не інше? Саме від нас з вами залежить, чи наші діти побачать цей світ справжнім, добрим і різноманітним. Реклама точно має бути ефективною, будувати знання, продавати, але дуже важливо, щоб вона ще й допомагала змінювати цей єдиний наш світ на краще.